У продажу у нас з'являється свіжопригнаний Hyundai i X тридцять п'ять, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, весь в оригіналі, на максимальній комплектації, в гарному білому красивому кольорі, гарна всесезонна гума, по кузову автомобіль без дефектів, шкіряний салон, автоматична коробка перемикання, панорамний дах, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, контроль, штатна мультимедіа, старт-стоп, шкіряне мультикермо, електрорегулювання дзеркал, чотири електропідйомники, електроскладання дзеркал, також задній ряд сидінь, все в гарному збереженому стані, великий вмісткий багажник, парктроники ззаді, камера заднього вигляду, форкоп, гарний дуже колір. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року випуску, два і нуль дизель, повний привід. Авто готове до викупу як за готівку, так і в лізинг. Телефонуйте, авто знаходиться вже у нас на майданчику.